Що робити, якщо нестабільний жіночий цикл? Перше – це здати гормони в першій фазі. Це 5-7 день від початку кровомазання, фолікулостимулюючий, лютеїнізуючий, естроген, естрадіол. 8-10 день пролактин. Також здати на щитовидну залозу тіреотропний гормон, чоловічі гормони, загальний тестостерон та вільний. Другу фазу цикла, 25-27 день цикла, здати прогестерон. Друге – це УЗД вагінальне, зразу після місячних бажано. А якщо місячних немає, то в будь-який день і показатись гінекологу-ендокринологу. На УЗД вагінальному подивитись товщину ендометрію, фолікулярний апарат і на яєчнику товщину стінки, чи немає явищ полікістозу. Лікарю легше буде зрозуміти, де поломка циклу. В гіпоталамо-гіпофізарно-яєчниковій системі, де гіпоталамус директор, гіпофіз менеджер, а яєчники працівники. Між ними йдуть зв'язки з допомогою гормонів та рецепторів. І буде зрозуміло, чи директор спить, чи робочі в відпустці, чи не допрацьовують. І лікар зможе відкоригувати. Якщо, наприклад, низький прогестерон, який відповідає за ріст ендометрію та ріст фолікулів, який виробляє яєчник, а ФСГ великий, тобто гіпофіз, директор дає команду працівникам, а прогестерон низький, значить працівники не хочуть працювати самі. І назначається прогестерон в другій фазі. Головне не сідати на протизаплідні таблетки, бо вони не регулюють і не лікують цикл, а просто відпускають відпустку яєчники, а вони з нього вже не хочуть повертатись, бо в крові достатньо гормонів, вони не хочуть працювати. Другий варіант – передменопаузальний вік. Там збільшена ймовірність раку ендометрію, так як гормони згасають. Інколи треба робити чистку, якщо жінка кровить, і відправляти на гістологію, але корекція мусить бути, бо все природою заплановано плавно. Тому проблеми з циклом до гінеколога-ендокринолога. Якщо не підійшов, то міняйте, щоб для вас був результат. Слава Україні!